Ми зараз перевіряємо, як працює громадська приймальня Олексія Порошенко, якого обирали від одного з округів Вінниці. Хочу сказати, що знайти в інтернеті інформацію, адресу, де знаходиться приймальня і контактні номери телефонів ми не змогли. Лише зв'язавшись з цілодобовою вартою Вінницької міської ради, там нам повідомили саме адресу, це Гагаріна 4, і ми ось знайшли приміщення, де є приймальня. Хочу разом з вами зараз в прямому ефірі перевірити, чи є тут помічники і як взагалі проходить робота і коли приймають громадян. Доброго дня, телеканал NewsOne. А скажіть, будь ласка, це громадська приймальня Олексія Порошенка, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, коли відбувається прийом і як давно сам Олексій Порошенко був тут?
Ви, будь ласка, помічник його Ольга Іванівна Молодієвська, вам тільки туди.
Да, скажіть, де зараз знаходиться? Ось сюди, да?
Да.
Останні двері?
Ні, зараз направо.
Ось сюди, да? Да, дякую. Доброго дня, телеканал NewsOne. А скажіть, будь ласка, коли Олексій Порошенко взагалі був на прийомі і коли взагалі у вас відбувається прийом громадян?
Завжди регулярно відбувається прийом громадян Олексієм Петровичем Порошенком.
Ну, коли він останній раз був тут сам?
Олексій Петрович коли був останній раз?
Да.
Останній раз Олексій Петрович був після виборів до обласної ради, приїжджав, проводив прийом громадян. Олексій Петрович повинен бути завтра у нас, мабуть, буде на прийомі громадян. І ось зараз в мене є людина, яка прийшла на прийом.
Тобто щодня ви приймаєте?
Ми приймаємо людей кожен день з 10 години ранку до 16 години щоденно проходить прийом громадян.
Часто люди приходять, із яких питань найчастіше звертаються?
Люди приходять з різних питань. Приходили дуже багато спочатку по субсидіях, як оформляти, багато юридичних консультацій, особливо дуже багато питань по земельних питаннях. У Вінницькому районі дуже великою проблемою є захват земель у людей. Багато дуже питань по земельних питаннях є. Ну, питання різного роду. Буває, допомогу люди просять на лікування, по там, навчання дітей, як проходить.
Багато питань вдається вирішити? От конкретні там кілька можете згадати?
І питання, які легші є, швидше використовуємо, ми їх вирішуємо питання. Є складні питання, земельні питання складні, приходиться довше. Ну, Вороновиця у нас до сьогоднішнього дня ще повністю не закрита. Там судові справи, там шукаємо людину, яка перекупила, там декілька разів перепродали одну й ту ж землю.
У програмах Олексія Порошенко є таке, що він буде допомагати освітнім закладам і закладам охорони здоров'я. Чи були буквально в районах, можливо, закупали якісь обладнання там чи ще?
І буквально до Дня захисника вітчизни Олексій Петрович приїхав і привіз від фонду Порошенка лазерного ножа У відділення хірургічне військового шпиталю.
Дякую.
Вручав Олексій Петрович.
Да, дякую. Ми переконалися, що дійсно громадська приймальня працює, і бачимо, що навіть є відвідувачі і кажуть, що в принципі досить часто городяни приходять за допомогою.